У житті кожної дорослої людини є люди, які причинили їй біль. Не випадково, не не подумали, або свідомо, або через свою слабкість. І питання не в тому, що вони зробили. Питання в тому, як ви далі з ними спілкуєтесь. Сьогодні я поділюся п'ятьма робочими методами спілкування з тим, хто вас не поважає. Без істерик, без моралі, з позиції сили. Перше, що потрібно зрозуміти, ви не зобов'язані бути хорошою для людей, які були з вами поганими. Зрілість – це не всім подобатись. Зрілість – це берегти себе. Це мінімум емоцій і максимум фактів. Люди, які причинили вам зло, часто провокують емоції. Бо емоція – це влада над вами. Тому перше правило – ніяких пояснень, ніяких виправдань, ніяких емоційних діалогів. Коротко, спокійно і по фактах. Не пояснювати – це теж позиція. Друге правило – це не обговорювати минуле, якщо немає каяття. Якщо людина не визнає свою провину, розмова про минуле буде безглузда. Ви не зобов'язані ще раз переживати біль, щоб комусь стало легше. Немає каяття, немає доступу до глибокої розмови. Це не жорстокість, це здорові межі. Третє. Не чекати справедливості, діяти з реальністю. Одна з найбільших пасток – чекати, що людина зрозуміє. Часто не розуміє і не тому, що не може, а тому, що не хоче. Сильна жінка не чекає змін. Вона змінює свою дистанцію. Це і є зрілий вибір. Четверте. Чіткі межі без агресії. Межі – це не скандал, це чітка позиція. Наприклад, зі мною так не можна, я не готова це обговорювати. Я припиняю цю розмову. Без крику, без доказів. Спокійні межі – це найсильніші. П'яте. Іноді найсильніша позиція – це дистанція. Не з усіма треба розбирати. Є люди, з якими відстань – це найкраще рішення. Не всі заслуговують на пояснення, на доступ і на вашу енергію. Вийти з контакту – це не програш, це вибір для себе. Люди, які вас не поважають, дуже добре відчувають, де ви дозволяєте. Повага починається не з їхніх слів, а з ваших рішень. Зріла жінка не воює, вона відбирає. Кого пустити ближче, а кого тримати на дистанції. Ну, а з ким не йти далі. Пишіть, який метод вам найближчий. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.